О, яке добре! Яке воно добре, надо побризкатися. От люблю я це діло. Да, якийсь фем. <laughs> Я не знаю, як воно називається. Чесно, ну воно таке смачненьке. Я такий, такі іноді запахи заходять мені. Пахну тепер, прям як ялинка новорічна. Я вам буду ялинка новорічна. На що вам ті ялинки? <laughs> Дніпро, привіт! <clears throat> Ну що, ох, тільки що у нас так в Кривому Розі бахнуло, так бахнуло. Ну, я більш ніж впевнена, що спрацювало П П О. Ось так. Ну що, друзі, я консультувала якраз, така консультирую. Я якраз уже жінка кажу, кажу, з якого району у вас такого, говорю, вас бахнуло, вона бахнула, і в нас бахнуло, бахнуло. Каже, ви не ховайтесь, кажу, я не можу вас консультувати. <laughs> А вона рже, каже, я поняла, нема коли. Кажу, то цю війну, я говорю, нема коли лякатися. <laughs> Ні, ну, я, конечно, утрирую, я не можу сказати, що я там така безбашена, безсмертна. Ні, в мене ж є карти Таро, ребята, я ж как бы трун-тун-тун на райончик, де более спокійненько. І така, я, ну, я в Кривому Розі, ну, я поняла, я так трошки передвинулась з міста на місто. <laughs> І щоб вороги мене не знайшли, бо мені там вже погрози поступають. Ой, ми тебе знайдемо, ми тобі то. Найдете ви могилу на свою голову, от що ви знайдете, долбойоби. Так, друзі, я на самом деле добра, як то кажуть, добра і світла жінка. <laughs> Ну що, завтра десяте листопада. Дивимося, дивимося, що нас очікує, що Дніпро чекає. Дніпряни, поїхали. Поїхали. Там двадцять четвертого числа просили подивитися, що двадцять четвертого числа анонсували. Що анонсували, я не знаю. Коротше, ну я подивилася, що да, буде, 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 буде летіти. І, і по того Стремоусову воно записала, ніхто його там не вбив. Дивіться, бачите цю карту? Оце як вона випадає, це говорить, що буде великий бабах. От, притом цей великий бабах буде достатньо... Де? Це взірветься те, що вас буде обмежувати про світло. Поняли? Тим не менше, тим не менше, якусь частину збер, ну, збережуть і е, е, спрацюють дуже скоро наші, наші, ну, ваші, наші в Кривому Розі, а ваші е, майстри, тобто щось там під, ну, будуть ремонтувати. Може загинути майстер якийсь. Будьте уважні. Хто там, хлопці, будьте уважні, обережні. Можливо, там щось буде горіти, буде це, ну, пожар цей, може він не загине, ну може якісь опіки чи що, щось от такого плану.
Якісь. Ну, це, я думаю, МЧСники, мабуть, що будуть там тушити. Тому будьте обережні. Дівчатки, я вам так хочу сказати, в кого чоловіки МЧСники, поставте захист. Е, якщо ви, ой, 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 якщо ви не знаєте, як, я вам дам телефон е, чудесної жінки, до речі, е, ну, вона у вас там в Дніпрі, як то кажуть, да, і мені пишіть у особисті повідомлення е, у Facebook, я вам дам, скажете, що від мене, і обратитесь. Ну, понятно, що це не за безплатно, от, але дивіться, якщо ні, якщо ні, да, медитація, захисний купол спеціально для вас зроблена. Беріть, не лінуйтеся, робіть. Оце теж захист, він дуже сильний. Він дуже сильний. І я вам вже цих захистів, і там, де в мене медитація, ну, плейлист медитація, там є ця, як її, е, ще один вид захисту, рунічний. Беріть, робіть, беріть, робіть, ну працюйте, ну, йошкін матрьошкін. У вас же ж, ну, і, і в кого чоловіки чи сини на фронті. І е, окрім того, що ви там по церквам ходите, ходіть собі на здоров'я, я нічого не маю проти, але це ще, ну, до, до, дополнительне, понімаєте? Робіть. Так, поїхали далі, Дніпро. Я вам так хочу сказати, е, в одному із е, приватних секторів буде, буде зруйновано, поломано якась, якась, ну, те, що нам дає ресурс, но про це не скажуть, це приховають від, від загалу, від людей. Ну, я хочу сказати те, що я казала Кривому Розі, крепше, менше знаєш, крепше спиш. Є ось в другому розкладі знову карта башти, це карта розрушення, карта вибуху, карта, це карта, яка принесла нам смерть в, в, наш, в, наш, в нашу країну, війну. Оце воно. І що ще? Е, транспорт якийсь буде, буде взірвано. Ох, ви завтра, блядь, у вас тут цей день серйозний. Значить, дивіться, П П О спрацює, але воно впаде і щось, щось, щось там з електрикою повредить. Завтра у вас тако трошечки, трошечки, трошечки серйозна ситуація. І ще що хочу сказати. Шестерка пентаклей. Машина буде е, така не нова, я би сказала, або транспорт буде не новий, і він буде в русі. Так, далі.
Дивіться, в третій колоді карта башта, в третій колоді це вже говорить, що серйозно якийсь у вас там буде бадабум. Е, значить, дивіться, є, по-перше, на якомусь окремо стояще здання зірветься, і ще що, і там люди закриті в поміщенні, тобто не так скоро буде вибратися, не так скоро буде, е, не так скоро буде, ну, уйти оттуда. Про цей обстріл будуть говорити. Будуть, будуть поранені. В дорозі буде обстріляно транспорт якийсь. Притом транспорт, я би сказала, даже такий, знаєте, я би сказала, такий, якийсь як то спеціалізований, чи що. Прилетить туди, де прилітало вже. Там, де працюють майстри, прилетить туди, де вже прилітало. Карта повторення. Тому пам'ятайте, якщо ви працюєте там, де був прильотик, вам захотілось, вам захотілось пісять, не терпимо, біжимо пісяємо. Так іноді е, цю, як його, життя спасається. Вам захотілось вийти покурити, ви бігли покурили. Поняли? Тобто от завтра такий день, коли як вам щось хочеться, от беріть і робіть, тому що іноді е, це, це, знаєте, як то інтуїтивно тебе виводить з якогось місця. Поняли? Отак от. Хочу. Сьогодні День української писемності. Я сьогодні була онлайн на уроці десятикласників наших чудових, ну, запечешся, наших чудових десятикласників була щодо української мови, і це дуже, дуже мені сподобалося. Дуже, дуже гарні дітки такі, і хочу сказати, ну і раз сьогодні мова, <coughs> про, ну, День мови, тому прочитаю віршик вам про мову. Я вже їх читала, але сьогодні такий день, сам Бог велів. <coughs> Так, казали мені там зайців цих своїх чи медведів. Це, це не мої, звісно, медведі, чесно вам скажу, але, але, як то кажуть, хай медведі, дивіться на цих медведів. Сказали, не убирайте, зачем убрали м'які игрушки? І, кажу, я поняла, я поняла, я собі не туди. Я взагалі думаю, що ніхто нічого не бачить, що там робиться, всі, всі мене слухають. Я навіть не думаю, що на мене дивляться, всі мене слухають. Ти була закута у кайдани і зневажливо відмічена тавром. Мова прадідів, дідів, моєї мами. Ти країну в піснях лунаєш знов.
Катували скільки раз та мордували, насміхаючись, поплюжили тебе, з брудом змішуючись, хвацько кепкували, сподіваючись, що час усе зітре. Бо народ без мови то неначе бидло, що, понурившись, тягне ярмо своє, та прокинулися люди, остогидло, зрозумів народ, що в нього мова є. Зазвучала, мов мелодія грайлива, переливом самоцвітів на вустах. Мова щира, оксамитова, зваблива. Ти, країно, летиш, неначе птах. Полониш собою, наче в буйноцвіті, зачаровує калина навесні. Українська мова найгарніша в світі найгарнішої країни на землі. Ось так. На все саме краще. Тому оці орки і прийшли в нас вбити і забрати все наше краще. Те, що вони не змогли забрати, вони хочуть це е, знищити. Але цього не вийде, бо ця війна кармічна. І в цій війні ми відстоюємо своє життя, свою мову, свою націю, свою державу, своїх дітей, своїх батьків, себе. І тут уже, там, там я знаю, що в Одесі знову піднімаються оці заїжджі, понаїхавші, понаїхавші е, диверсанти, і вони дуже кругом пишуть коментарі, дуже те саме, але вже їх мова вже досить зрозуміла, і вони там починають знову там, ну, е- одесити говорять про те, що там, ну, пам'ятник Україні, чи там пам'ятник Катерині, пам'ятник е- Суворову, він вже не на часі там. Ну, от просто він там і нахер не нужен. От, і піднімають питання, щоб знести. От, і ці е, українофобські, оці оркостанські е, посіпаки, вони біжать і жду, і, і пишуть там всяке, всяке, короче, это не, это не наша история, это ваше отдельное государство Одесса. Да-да-да, це ви могли говорити до п'ятнадцятого року, до, до, до шістнадцятого, до двадцять другого, коли летіли ракети ваші на цей. Я вам хочу сказати, я читала один коментар про Схід і про Бердянськ, скільки туди наїхало з Луганська і з Донецька оцих кончених сепаратистів, які приїжджали про, по українську пенсію, вони з, з моїх налогів, з наших налогів, вони отримували пенсію, приїжджали і чекали, коли прийде Росія і е, забере їх як Крим, а вони тут получать гроші, а потім ще там получать гроші. То, сука, хочу сказати, щоб ви всі здохли в один момент, в одну минуту, від якоїсь халери. Отак, будьте ви прокляті тварі. Через вас таке робиться в цій країні. Ну що, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким подобаюсь я, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.